Сідло дракона. Хочете унікальне сідло, якого не буде ні в кого в Богемії? Тоді дивіться. Поряд з табором Сигизмунду спалене село, нам туди. Тут отаборилися бандити. Будьте обережними, якщо ж впевнені в своїх силах, то хороша бійка вам гарантована. Ходимо заднім подвір'ям, знаходимо сарай і підставлену до нього драбину. Підіймаємося на горище. Скриня з дуже складним замком, враховуйте це. Окрім сідла, у скрині ще декілька приємних бонусів у виді золотого хреста і грошей.